Ні. Загалом взяв на себе відповідальність. Я проконтролював, скільки мої, мій уряд і мій міністр направили дронів на ту чи іншу ділянку фронту. Ніколи такої конкретики від Зеленського нема. Загальні фрази, з якими просто нічого не стоїть, ніяких рішень. І люди наївно чекають, вони думають, що якщо президент говорить кожен тиждень по два-три рази про Покровськ, то, то він щось робить. Ну нема цього. Вон потім ми бачимо повний безлад, хаос, що в Курахово, що в Покровську. Безлад, безвідповідальність. Безвідповідальність зверху, вона породжує безвідповідальність знизу. Потім так само, як президент, про себе кажуть головнокомандувач, командувач ОСУВ, командувач АТУ, командувач тактичної групи Покровськ. І всі отак от показують, це не я, це там мені дали наказ. А я тут не міг, бо мені такий наказ дали. А там зверху кажуть, а ми їм дали повноваження, типа, а вони самі щось не так роблять. Суцільний хаос. Хто керує взагалі війною в нашій країні? Якщо дивитись, звичайно, що у нас є хто знімає відосики, фотографії, видає, роздає ордени і пише доповіді, що провів засідання ставки. Це Володимир Зеленський. Окей, він відповідає за піар, я так зрозумів. Ну, така функція прес-секретаря війни. А хто відповідає за, ну, за Конституцію, Зеленський має відповідати за управління війною. Ну, він цього не робить. Ну, хто ж тоді відповідає за те, щоб люди, ресурси, засоби, щоб все це застосовувалось комплексно, щоб були уроки з цієї війни робили, висновки робились з одних тих самих помилок. Такої людини в державі нема. Тому всі зміни ми можемо сподіватись виключно на горизонтальні зв'язки і на тих відповідальних командирів, які самі на себе беруть відповідальність і здатні бути лідерами у своїх бригадах і батальйонах. Так. Тьома, чого чекати після втрати Курахова? Куди ворог піде далі? Ворог буде зосереджуватись зараз, звичайно, на захопленні Покровська, і Покровська-Мирнограда і на захопленні Великої Новосілки. Ну і далі піде далі в Дніпропетровську область і в Запорізьку область. Це для ворога пріоритетні завдання. Вони будуть робити все для того, щоб через Дніпропетровську область і через Запорізьку область вийти на Запоріжжя. Оскільки Путін прописав в Конституції, що Запоріжжя – це частина Російської Федерації, тому після зачистки цього флангу до кордонів Донецької області вони, звичайно, не зупиняться. А вони підуть далі і зроблять все, щоб військовим силовим шляхом захопити Запоріжжя.
І, звичайно, захопити далі, піти, вибити наші війська з усієї Донецької області, тобто після Покровська, Мирнограда вони будуть йти наступати на Добропілля, вони будуть йти на Межову в Дніпропетровській області. Тому наступ продовжиться, і для того, щоб його передбачити, достатньо просто подивитись навіть на карту. Так, Лізер. Чи встигне Тарнавський належно організувати оборону Покровська? Друзі, хто ж цього знає? Ніхто не знає, що буде робити Тарнавський. Тарнавський командувач ОТУ Донецьк, Покровськом безпосередньо керує командувач ОТУ, е, тактичної групи Покровськ Федосенка, Павло Федосенко. Е, також є у нас ОСУВ, що вони будуть робити, як. А вигідні рубежі в обороні Покровська вже здані. Ворог знаходиться в трьох кілометрах від Мирнограда, а це фактично одна агломерація з Покровськом, знаходиться в п'яти кілометрах від самого Покровська. І вигідний рубіж на півдні Покровська для оборони вже подарували російським військам. Тому як цю оборону тепер ефективно? Ну, є можливості, тепер треба люди, ресурси для того, щоб цю лінію оборони будувати у відкритому полі у грудні, під снігом і в, в змерзлій землі. Чи можна це зробити а, ефективно?